Скажи дякую, що тебе не розстріляли. <laughs> Депутат Верховної Ради, пафосний такий, класичний представник совка, бо те, що він транслював в прямому ефірі, ну, важко назвати притомністю. А є такий Костін чи Костенко, депутат Верховної Ради, якому задають на одному з ефірів запитання стосовно комбата із 47-ї бригади Магура, стосовно цієї ситуації, чи є якась уже група, чи є розслідування, чи є якісь взагалі кроки в цьому напрямку. Ну і він, типу, почав юліть, типу, поки не знаю, опираючись на те, що поки що немає розслідування. Ну, в принципі, він почав ніби з притомного, навіть компліментарно якось до комбата, що хто я такий, щоб давати оцінку піхотному комбату. Ніби все добре. До речі, весь матеріал є в телеграм-каналі FRUNZE PRO. Там повністю розбір всієї цієї історії совкової. Так от. Ну і доходить відео до фіналу, він каже: ну, в цій ситуації, в принципі, це що розбираються, це вже добре. Добре, що не розстріляли чи посадили. І ведучий, іронізуючи, задає йому зустрічне питання, типу, серйозно? Ну, це моя думка, він каже. Оце думка, панове, якраз таки класична думка феодала, в якого в голові допускається думка, що можна репресувати військових за їхню позицію, за те, що вони висвітлюють проблеми в системі. Ну і відповідно, якщо ти відкриваєш рота, то відповідно тебе, блядь, або посадять, або розстріляють. І хотілося б зазначити цим панам, що будьте трошки скромніші, бо ми тут не для декорації, бо ваш оцей совковий пафос трошки цілую, люблю.